Ага.
Є. Я Голуб Тетяна, психолог, тренер НЛП, кінезіолог, і ми сьогодні зібралися з вами на практику «Цілющий простір», аби створити стан співтворця, людини, з'єднаної із своїм силом, із своєю силою, з власними аспектами усіма, і з світом, полем життя, ресурсний зв'язок з іншими людьми, ресурсний зв'язок. Лише в такому стані, коли ми з'єднані із силою, і з світом, в нас гарний настрій, оптимізм, самопочуття, подієвість, гроші, реалізація, матеріалізація – все це про зв'язки, ресурсні зв'язки. Тож починаємо. Тілесна розправленість. Відчуйте, будь ласка, як ви тиснете на землю, відчуйте опору. Опора в фізичному обов'язково матиме втілення і в психічному просторі. Якщо зручно, можете прям опертися спиною. І зараз ви можете подумати про те, що є дуже цілющий потік. Вся наша реальність, вона складається з різних потоків, з різних енергій. Ось є такий цілющий потік, щоб було зручно про нього думати, можемо пригадати великих цілителів. Це для когось це може бути в якійсь парадигмі Ісус, це може бути Будда медицини, це може бути Микола чи Чудотворець. Тобто це такі особистості, які створювали те, що в людському просторі називається дива, а насправді це такий дуже еталонний стан. І там є цей цілющий потік. Уявіть, що ви на нього спираєтесь зараз спиною, сидите на ньому. Відчуйте, як ви зараз через власний намір, своєю свідомістю, а тіло буде просто втілювати це, спираєтесь на цей цілющий потік. Там, знаєте, дуже таке просте устремління, нехай усі живі істоти зціляться прямо тут і зараз. Щоб багато не говорити, уявіть, що ми можемо спертися на цей цілющий потік. Прям відчуйте, як ви спиною спираєтесь, і ще віддайте вагу. Відчуйте, як ви сидите, і ще віддайте вагу. Сьогодні ми будемо з вами робити нашу практику, знаходячись в контакті через власну увагу, через власне тіло, через доторк тіла до опори з цим цілющим потоком. Ми можемо синхронізуватись з чим завгодно.
Наша свідомість вміє це робити миттєво. Ось ми з вами прочитали якусь розповідь про жахи, синхронізувалися. Побачили фото, синхронізувалися. Так само ми можемо синхронізуватися з будь-якими явищами, процесами, потоками, енергіями, які ми обираємо. Сьогодні ми обираємо синхронізуватися ось цим цілющим потоком, і ми на нього можемо спиратися. Прям ще спробуйте віддати більше ваги, да, так ніби ви стаєте в самий центр цього цілющого потоку. А там дуже багато, там, ну, це ті постаті, які я назвала, але насправді дуже, ну, набагато більше людей створюють цей простір. І ось знову спираємось спиною, спираємось сідницями на цілющий потік. Там, де є намір, нехай усі живі істоти зціляться ось в цей самий момент. Ми просто спираємось на цей напрацьований простір. Нашу свідомість, ніби, знаєте, ви можете увійти в контакт і стати краплею в океані цього великого цілющого потоку. І тепер у нас є серце і простір нашого серця, і ми продовжуємо спиратися на цілющий потік. Дайте можливість своїй системі відчути, як цей цілющий потік проростає у кожну вашу клітину, синхронізується, дає таке еталонне звучання, кожна клітина підхоплює це еталонне звучання. І відчуйте, що зараз все ваше тіло є проявом наміру, щоб усі живі істоти зцілилися, всі їх ментальні, емоційні, фізичні, якісь вади, негаразди, викривлення та іскаження, щоб воно все зцілилося, стало цілим, цілісним, так як нас задумали. І ось цей намір, він зараз наповнює кожну клітину нашого тіла, весь простір нашої свідомості. Вдих і видих. І тепер відчуйте, усвідомте цей потік у нашому серці. Нехай весь ваш сердечний простір заповнить цей потік. Можете уявити його колір або просто знати, що він синхронізується з вашим сердечним простором, і там теж з'являється таке: нехай усі зціляться. Ну, я в першу чергу, все в мені. І всі також. Відчуйте, як цей намір заповнює повністю ваш сердечний простір.
Великі постаті, Будда медицини, Микола Чудотворець, Ісус Христос, не знаю, Гуанінь. В різних традиціях та культурах існують такі люди, які проявляли дива. Були на зв'язку із більшим, впливали на матерію, на свідомість, і матерія змінювала свої якості. І ось зараз ми можемо бути в контакті, просто прям як крапелька в цей океан, бульк, і з'єдналися. Тепер у нашому сердечному просторі усвідомте свій вогонь, силу життя в собі, вклоніться йому, подякуйте, що він проводить вас крізь усі процеси, етапи, ситуації, сюжети. Сила життя пробивається крізь асфальт. І ми з вами зараз маємо можливість сидіти, усвідомлювати, сприймати, реагувати. І це означає, що в нас є план на своє життя, якийсь план, і він співпадає, до речі, з тим, що у світу є на нас план. І це цікаве усвідомлення. І в мене є плани на моє життя, і у світу, здається, є плани на моє життя. І з'єднайтесь зараз із власним вогнем. Якщо треба, прям його підкрутіть, попросіть його, аби він більше вас зігрівав. Особливо, якщо ви в якомусь стані замороженості, холода, заторможеності, ступору, безвиході, відчаю, горювання, безсилля. Всі ці стани потребують жару. Одне з моїх навчань було в мексиканської акушерки на Оліві Навер і Анхеліна Міранда, дивовижні жінки, які мають таку традиційну передачу жіночого, саме жіночої свідомості. І в них є дуже цікава ідея про жар-холод, як дві сили, які допомагають нам проживати все, що є в нашому житті. Інколи ми потребуємо багато жару, нам треба зігрівати себе, інколи нам допомагає холод. Ось зараз ми будемо звертатись до нашого жару, до цієї сили, яка з'єднана з гарячою магмою. І ми запрошуємо хранительку внутрішнього вогнища, той наш аспект, яка завжди за нас, на нашому боці. Це прадавня сила, первісна сила, ісконна сила. І ми можемо завжди розраховувати на те, що що б в нашому житті не трапилося, ми завжди можемо прийти до хранительки, і вона нам прийме, зцілить, створить обережжя. Подякуйте своїй хранительці вашого внутрішнього вогнища за те, що вона плекає силу життя вас і проводить крізь буремні часи.
І ми кличемо всі наші поранені частини, вразливі, і створюємо для них цілющий простір біля цього вогнища, біля сили життя, і просимо хранительку очистити, зцілити, наповнити ці наші частини і створити для них обережний покров. І їм кажемо: ви наші, вам є місце. Ви важливі, рівно великі, рівно цінні, рівно значущі частини мого серця, тіла, життя, свідомості. Вдих і видих. І ми кличемо всі наші силові частини, ту силу життя, яка повстала нами. Кличемо свою душу, кличемо свій дух. Дух, веди мене, будь ласка, через цей етап мого життєвого розвитку на новий рівень розвитку свідомості, новий рівень фінансової свободи, новий рівень проявленості, новий рівень здоров'я, контакту з собою, ресурсних зв'язків із собою, світом. Кличемо всіх тих своїх особистостей, які змогли, які впоралися, які знають про свою силу і в контакті з нею. Кличемо всі наші силові дитячі частини, там, де є сила, творчість, радість, легкість, там, де є відчуття «мені все по силам», там, де є гра і спонтанність, нам зараз дуже вони потрібні в цьому році. Там, де є передчуття див і контакти з цим усіма дивами світу. І сьогодні тут я запрошую всі мої силові частини створити коло сили і супроводжувати мене у моїх процесах на переходу на новий рівень розвитку свідомості, фінансової свободи, проявлення моїх дарів і талантів. Вдих і видих. Ми беремо сьогодні карту, яка допоможе налаштуватися на хронотоп. Угу. Жовто-гаряча лілія. Я відчуваю, що в мене немає вибору, я є з вибором, і я відчуваю себе вразливою, я є чуйна до змін. Поїхали. Рука на праве плече, мудра причини. Я чувствую, что у меня нет выбора. Чего бы мне ни хотелось, я не знаю, в чем может состоять мой выбор. Вдох-выдох. Выбор есть, выход есть. Я с выбором, я сделала выбор, он состоит в том, чтобы быть. Вдох, выдох. Выбор есть, выход есть. Руки, лоб, затылок. Я перевожу себя из ощущения «у меня нет выборов», я с выбором.
Я перевожу себя из ощущения «у меня нет выбора» в «я с выбором». А ну, поїхали ще очима, зробимо долоні, очі на потилиці. Ліво вверх, я є з вибором, я є з вибором. Ліво, я є з вибором, я є з вибором. Ліво низ, я є з вибором, я є з вибором. Низ, я є з вибором, я є з вибором. Право низ, я є з вибором, я є з вибором. Право, я є з вибором, я є з вибором. Право вверх, я є з вибором, я є з вибором. Вверх, я є з вибором, я є з вибором. Право вверх, я є з вибором, я є з вибором. Право, я є з вибором, я є з вибором. Право низ, я є з вибором, я є з вибором. Низ, я є з вибором, я є з вибором. Ліво низ. Я є з вибором, я є з вибором. Ліво, я є з вибором, я є з вибором. Ліво вверх, я є з вибором, я є з вибором. Вверх, я є з вибором, я є з вибором. Кінчик носа, я є з вибором, я є з вибором. Далеко-далеко вперед. Я є з вибором, я є з вибором. Вдих. І видих. Тіло відпускай напругу, яке ти в собі розмістило. І знов цілющий потік, спина, сідниці. Вплавляємось туди, знаєте, ніби ви відкинули свою вагу, всю себе віддали цьому цілющому потоку, і він починає заповнювати кожну клітиночку вашого тіла, кожний рівень свідомості. Я відчуваю себе вразливою. Здається, в мені є частина, яка відчуває себе вразливою і відчуває, що в неї немає вибору. І тут і зараз я запрошую цю частину проявитися в просторі цієї практики, в безпечному просторі моєї свідомості, мого тіла. Ти важлива, рівноцінна моя частина, тобі є місце. Відчуйте, де вона зараз у вас знаходиться. Доторкніться до неї долонею, відчуйте, як цей доторк створює зв'язок, ресурсний, непреривний зв'язок із цією частиною. Можете відчути, як з вашої долоні, або уявити, або просто знати, виходять такі промені, як ниточки, золоті нитки, які з'єднують вас із вашою цією частиною, ту, що відчуває себе вразливою. Скажіть їй, ти моя важлива частина, я більша, ніж ти. Ти моя, ти більше ніколи не будеш самотньою.
І сьогодні тут я запрошую тебе до простору мого серця, цілющий простір, що створений сьогодні тут для тебе. І попросіть, аби хранителька створила для неї обережний покров, для тої, що відчуває себе вразливою. І усвідомте зараз, що вона в колі, цілющому колі. І на неї зараз променіє сила життя. Всі потоки, всі енергії, безкінечна сила самого життя направляється зараз до цієї частини. І ви просто можете свідчити, як цей прадавній, вічний, ісконний зв'язок сили життя з кожним нашим аспектом очищує, зцілює і наповнює цю нашу частину. Вдих і видих. Тіло видихає напругу, яке ти в собі розмістила. І прям супроводжуємо всі почуття, що піднімаються. Чомусь мені дуже багато болю піднімається, емоційного болю. Просто дихаємо, супроводжуємо, даємо місце всім цим почуттям, не занурюючись в них, не йдучи вглиб, в цю воронку. Просто даває можливість цій хвилі пройти через тіло. І відчуваючи рукою зв'язок з цією своєю частиною, яка відчуває себе вразливою. Зараз просто через руку слухаємо цю частину, нічого не робимо, ніяких інтервенцій, лише слухаємо, станьте, нехай ваш слух стане, знаєте, як колодязь глибинний, глибинний, куди ця частина може усі свої переживання розмістити, усі думки, усі якісь історії, які з нею траплялися, усі очікування, зради, відчуття безсилля, все, що в неї є, ви просто слухаєте її через доторк. Відчуйте, як ви торкаєтесь до Всесвіту, тонкого, вразливого, і з великою бережністю, і з милосердям. Скажіть цій частині: моє серце для тебе. Ти більше ніколи не будеш одна. В тебе тепер є я.
Вдих і видих. Здається, в мені є частина, що є чуйною до змін. Ви можете зараз запросити цю частину в простір нашої практики, в простір вашої свідомості, вашого тіла. Це дуже інтуїтивна частина. В неї завжди ушки на макушки, і вона може понюхати повітря і відчути, куди їй йти. І коли вона не знає, що робити, вона зупиняється і нюхається повітря. І це дуже тваринна така чуйка, я є чуйна до змін. І вона завжди втілесена, бо саме в тілі живе інтуїція. Найдіть, будь ласка, доступ до цієї частини, доторкніться до неї, де вона зараз у вас знаходиться в тілі. Відчуйте, як ви зараз входите з нею в зв'язок, синхронізуєтесь. Сьогодні тут я запрошую цю частину, яка є чуйною до змін, зайняти рульове керування моїм життєвим сюжетом дня сьогоднішнього. Вдих і видих. Долоні. Ліво вверх. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Ліво. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Ліво низ. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Низ. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Право низ. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Право. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Право вверх. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Вверх. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Право вверх. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Право. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Право низ. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Низ. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Ліво низ. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Ліво. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Ліво вверх. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Вверх. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Кінчик носа. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Далеко-далеко вперед. Я є чуйна до змін. Я є чуйна до змін. Вдих. Видих. Відчуйте свій стан, тіло, почуття, думки, що зараз відбувається. І видихаємо стан у долоньки. І нехай цей путіводний клубочок відправляється по лінії часу, теперішнє і майбутнє, і заповнює всі наші події, зустрічі, сюжети, сприйняття, реакції, дії, будь-яке втілення себе у всьому світі. Вдих.
І видих. І всю увагу на тіло. Сьогодні тут я благословляю себе на моє хороше життя. Благословляю себе жити в достатку, в глибокому, непреривному ресурсному контакті з собою, світом, іншими людьми. Благословляю себе зустрітися усі неймовірності, да, щасливі, все диво запрошую у моє життя. Я благословляю себе на перехід на вищу октаву буття, життя з вищих своїх аспектів. Я благословляю себе на співрозмірність, на гармонію. Благословляю себе втілювати свої дари і таланти, переходити на новий рівень фінансової свободи, новий рівень втілення, новий рівень реалізації, новий рівень глибини зв'язку з собою і з полем життя. Це завжди одне і те ж саме. Дих, видих. Я можу подивитись на всіх, хто в колі, і буде дивитися цю практику, і теж благословити вас. Нехай у вас все втілюється краще, ніж ви можете собі уявити. Я буду дуже щаслива, коли у вас будуть реалізовуватися всі ваші ідеї, мрії. І сьогодні тут я благословляю день сьогоднішній, нехай всі події втілюються за вищим задумом, за законом вищого порядку. І нехай все, що ми з вами зробили, сприяє тому, щоб ви ставали більш щасливими, абсолютно щасливими. І нехай наша сьогоднішня практика посприяє тому, щоб всі істоти у всіх світах і мірностях теж ставали абсолютно щасливими. І сьогодні я виявляю свою волю, щоб моя країна продовжувалась, розквітала, виходила на наступний рівень еволюції, свого розвитку. На те, аби з'являвся зв'язок, ресурсний зв'язок із позитивним майбутнім, на те, аби земля розквітала, на те, аби люди, які живуть на цій землі, виходили в проживання за вищою октавою буття, в з'єднаності з душею, з духом і з планом світу на нас. І всю увагу до себе збираємо у своє тіло, наповнюємо кожну клітинку присутністю, вдячністю, благословенням, радістю, здоров'ям і любов'ю. Дих і видих. Дякую всім, хто був зі мною і хто буде дивитися в запису. Вдячна за зворотній зв'язок. Це допомагає вам кристалізувати досвід, дати доторкнутися до нього іншим людям і надихає мене продовжувати. А я планую. До нових зустрічей!